Вітаю на каналі М'ясні Історії. Вашій увазі хочу сьогодні запропонувати дуже просту закуску. В неї на даний час шумить усе інтернет. Це грибні бойли із фаршовою начинкою зверху. Рецепт дуже простий у приготуванні, тож я вирішив повторити цей рецепт для своєї сім'ї. Давайте розпочнемо. Для цього мені буде потрібно гриби печериці великі, яйце, сир, цибуля з часником та свинячий фарш. Цибуля з часником перемішаємо разом з фаршем, підсолимо та підперчимо його. Також буду використовувати ось такі хрусткі крильця, паніровку та борошно. Тож, давайте розпочнемо саме приготування. Наше приготування розпочнемо з того, у всіх грибах виломуємо ніжку і робимо ось такий глечик. Ніжки можна подрібнити і додати до фаршу. Я ж їх не буду додавати до фаршу, я їх використаю для якоїсь іншої, якоїсь іншої страви. А в самих грибах потрібно також зачистити внутрішню сторону гриба від плівочок та інших подібних речей, які будуть нам заважати. Ось таким чином. Сир нарізаємо ось такими брусочками і ще ділимо. І приблизно ділимо на те, щоб кусочок сиру у нас помістився у грибочок. Ось таким чином. Ось такими формами. Тож давайте підкришимо зараз усе сир. На дно наших шляпок додаємо майонез у невеликих кількостях. У решту грибів я добавлю кусочок вершкового масла. Маленьку таку скибочку і ложимо на дно її. Замість майонезу. Це должно придати нашим грибам вершковий смак.
І тепер давайте виложувати уже сам сир. Ось так. У мене ще залишається місце. І буду додавати сир. Ось так. Гриб з двома кусочками буде сир у мене. Ось так. Зараз приготуємо фарш і будемо працювати далі. Фарш замішуємо. Ось так. До фаршу додаємо натертий часник та цибулю. На дрібні терки натирав я їх. Додаємо спеції. По спеціях використовую суміш перців, таких як чорний, білий, розовий, розмарин, зерна гірчиці, паприка червона мелена. Думаю, з такої буде кількості достатньо. Також кмин та мускатний горіх, які в мене мелені. Тож також додамо пів столової ложки солі, навіть трошки менше, ніж пів столової ложки солі. І зараз все ретельно перемішуємо. Фарш у нас вже готовий, тож відставляємо його в бік і зараз готуємо до збивки яйця. Розбиваємо і збиваємо їх. Ось так. Яйця я збив. Яйця у нас домашні, тож я додав одну столову ложку води, бо вони дуже були густі. В куплених, можливо, не буде таким. Вони будуть більш рідшими. І зараз будемо висипати наші паніровані сухарі. У мене вони торгової марки «Приправка», виробник «Наша ряба», здається. Тож, ось така в них структура. І починаємо готувати далі. До цих сухарів я також добавлю ще трошки панірованих сухарів. І перемішуємо.
Беремо м'ясо і ретельно прижимаємо його. Роблячи, стараємося закрити стік гриба із шляпкою краєчок, щоб він, е, наша начинка не потекла через низ фаршу. Фарш нам більше не потрібний. На його місце ми поставимо заздалегідь підготовлене дечко, застелене пергаментом та змащене олією. Ось така кількість бойлів у нас вийшла. І тепер ми розпочинаємо вже процес панірування. Перше ми будемо обвалювати бойли м'ясні із грибами у борошні, після чого у яйці і аж в кінці вже самої панірувальній суміші від нашої ряби. Тож, поїхали. Ось так, і відправляємо на дечко. І повторяємо все аналогічно з іншими бойлами. Тож, ось така кількість бойлів у нас вийшла. Ми відправляємо їх до духовки, попередньо розігрітої до температури сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Тож, відправляємо їх до духовки. Тож, наші бойли приготовились. Ми маємо ось таку чудову красоту. Давайте подивимося, який ми отримали результат. Візьмемо ось таку най-, найбільшого бойла і розріжемо його. Тож, ось такий ми отримали результат. Давайте подивимося, вони ще дуже гарячі у нас, дуже соковиті. Як бачите, м'ясо ми не пожалкували для них. Тож, все виглядає дуже і дуже гарно. Аромат стоїть непоганий, я вам скажу. По готовці до своїх тридцяти хвилин я додав ще хвилин дванадцять, тому що я використовував м'ясо свинини і мені потрібно було його допікати. Тож, давайте тепер скуштуємо без кетчупа.
М-м, повірте, все дуже смачно вийшло. З кетчупом ми зараз також скуштуємо. Тож, результатом я дуже-дуже задоволений. Рекомендую кожному скористатися такою дуже бистрою закускою. Вся готовка мене зайняла приблизно година-півтори години. Тож, цей рецепт на дуже бистру руку. Рекомендую кожному повторити його. Дякую усім за перегляди. Дякую за те, що ви цікавитеся моїм каналом. Дякую за підписки, дякую за лайки. Тож, за вашу підтримку. Давайте далі підтримувати наші Збройні Сили. Дякую усім. Слава Україні!